Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну рамку з вбудованою камеру заднього огляду від компанії Phantom, модель UF35DL. Постачається в фірмовій упаковці рамка. Ось так всередині у нас все запаковано. Тут знаходиться інструкція з схемами підключення, гарантійний талон. Відеокабель довжиною 5 метрів і сама рамка. Рамка стандартна, з міцного пластику, вбудована камера, бачимо, регулюється нахил камери, камера металева, роздільна здатність камери 960 на 590 пікселів, кут огляду має 170 градусів. Дроти підключення, живлення під'єднується 12 вольт. Зараз ми камеру під'єднаємо до монітору і візуально подивимося, як вона буде виводити зображення. Під'єднали камеру до монітора. Бачимо, як виводить зображення. Монітор з роздільною здатністю 960 на 468 пікселів. Бачимо, як спрацьовує динамічна розмітка. Для паркування дуже зручно, в яку сторону ви повертаєте, в таку сторону вам і малює траєкторію. При купівлі на дану рамку обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.